Вітаю на моєму каналі. Сьогодні в відео мова піде про ось такі світлодіодні збірки, які живляться від електромережі 220 вольт, не потребують ніяких драйверів, але використовувати їх просто так, мабуть, не вийде. Ті, що більш потужніші, 50 Вт, 30 Вт, це COB версії, вони обов'язково потребують дуже гарного охолодження. Бо без охолодження буквально за декілька хвилин вони вийдуть з ладу. Навіть з пасивним охолодженням, але досить сильним, ці збірки втрачають потужність і гріються дуже-дуже суттєво. А отаку от збірочку із світлодіодів я хочу поставити на заміну газорозрядній лампі в настольному світильнику. Подивимося, чи можна це зробити, наскільки вона гріється і чи справді вона 5 Вт. Напомню, це 50, 30 і 5. Погнали тестувати. Отже, найпотужніша збірка з трьох. Це збірка на 50 Вт. Вона в форматі COB, Chip on Board, як ми бачимо, є усі драйвера на алюмінієвій підкладці, але ж зрозуміло, 50 Вт її обов'язково треба добряче охолоджувати, інакше нічого з неї толково не вийде. Значить, я використовую ось цю збірочку в своїй робочій настольній лампі. Але вона має досить специфічний вигляд для того, щоб працювати ще з цим чіпом. А саме цей чіп ось цим радіатором охолоджується. Інакше він буде перегріватися, швидко втрачати потужність і в кінцевому результаті перегорить. Це я так на скоряки свого часу зробив. Це алюмінієва миска, великий радіатор з проца. І ось такий вигляд вона має всередині. Ось цей чіп, металевий кожух, грубо говоря, щоб в глаза не світило, зроблений з миски. І радіатор. Так ця збірочка працює. Вмикаємо. Світить, до речі, дуже класно. Рівномірне світло, майже не блимає. Це телефон так відображає. І ось що ми бачимо на старті. 58 Вт. Пройшло 10 хвилин. Маємо 76 градусів на радіаторі, а це вже можна опекти руку, якщо доторкнутися. І маємо 37 Вт. 36, тобто мінус 14 Вт від нагріву. Мабуть, якщо сюди ще кулер причепити, То трохи б потужність збереглася, але це буде абсурд, лампа з кулером. Ну, в даному випадку. Отже, цей чіп потрібно використовувати з дуже потужним охолодженням, бажано активним. Чіп F6040. Тепер, мабуть, спробуємо ось цей чіп. Це, як я сказав, просто плата з діодами, всього лиш 5 Вт. І саме із них я хочу робити заміну газорозрядної лампи. Може з одного, може з двох, він також гріється, але не дуже-дуже сильно. Це також платки на 220 Вт. Отже, алгоритм тестування той самий. Термопара приліплюємо до алюмінієвої сторони. Температура 25 градусів, тобто кімнатна, включаємо його в розетку. Маємо 5 Вт, як і заявляє виробник. Світло, звісно, менш потужне. Побачимо, наскільки сильно воно буде грітись і наскільки втратить свою потужність, ну, наприклад, за 5 хвилин. Так, що у нас там 19:37. Тестуємо. Да, при роботі з цими збірками дуже-дуже важливо бути обережним і пам'ятати, що тут мережева напруга 220 вольт, яка небезпечна для життя. Це дуже небезпечно. Бачимо завжди ось ці символи. Не торкатися руками, бо тут 220 вольт. Вся ця ізоляція, це все таке. Може дуже-дуже сильно вдарити током. Так, дивимося, що ми маємо з цим чіпом. Пройшло 5 хвилин роботи даної світлодіодної збірки. Потужність маємо ту саму, яка і була. А температуру бачимо 71 градус. Отже, 71 градус без радіатора, без будь-якого охолодження. І потужність не впала взагалі. 5-5,3 Вт. При максимальній температурі світлодіодних зборок до 85 градусів ця температура приємлема. Бажано, звісно, на якусь алюмінієву подложку його причепити, тим паче, якщо їх буде два. Але він дуже-дуже непогано себе почуває. Так, пара у нас відпала, оптопара. Це каже нам про те, що потрібно протестувати останній 30 ватний світлодіод. Отже, піддослідний на стапелі, температура комнатна. Вмикаємо його у розетку.
Бабах! 34 Вт. Але щось мені кажеться, що температура зараз буде просто стрімко рости. Так, це просто сумне, вже ми бачимо 68, 72, 73, 76. Все, ми вийшли на мінімальну критичну температуру і бачимо, що у нас починає знижувати потужність, знижуватись 25, вже 92 градуса на подложці, 94. Бачимо, потужність зменшується, вже 23 Вт і 100 градусів. Все, далі тут тестування немає сенсу, виключаємо, бачимо, він знижує температуру. Отже, ця збірочка тільки, також як і 50 ватна, може працювати з дуже-дуже гарним охолодженням, бо інакше вона вийде з ладу буквально за декілька хвилин. Підсумовуючи тему цього відео, що я особисто для себе з'ясував. Оці два чіпа COB для звичайного побутового використання дуже складні, тому що потребують серйозного охолодження, а краще всього активного, тобто радіатор плюс вентилятор. Звісно, це можна реалізувати в світильники, але це буде шумно, громоздко, отже для дому ні. А от використовувати отакі от збірочки я вважаю цілком доцільно. Вони є 5 Вт, є 7 Вт. Якщо є необхідність, можна, наприклад, поставити дві збірочки по 5 Вт. Я потім покажу, що я хочу з цього зробити, але це вже тема наступного відео. І вони навіть без радіатора не гріються більше 70 градусів. Тобто вони цілком можуть працювати, довгочасно працювати, не знижуючи потужність, без додаткового охолодження. Краще, звісно, охолодження якесь зробити пасивне. Всі вони досить недорогі, посилання я залишу під відео на обох. Вони всі працюють, не мерехтить у них світло. Але, як ви побачили, використання їх має деякі особливості. На цьому в цьому простенькому огляду, мабуть, все. До нових зустрічей. Якщо відео було цікаве, підписуйтесь на канал і ставте лайки.